Діти, тема сьогоднішнього уроку – це професії майбутнього та навички майбутнього. Сьогодні ми з вами будемо створювати таку презентацію про професії майбутнього. А, тобто зараз я вам покажу, як це зробити. Я вам надішлю посилання, за яким ви зможете редагувати цю презентацію. Ваше завдання, коли ви заходите, обов'язково слідкуйте, щоб ви не займали чужий слайд. Ви натискаєте плюсик, у вас буде такий, додати сторінку. З телефону у вас точно так же буде. Е, так. І сюди ж ви в дизайні, дивіться, у вас може з'явитися ось такого плану. А можете просто, ви натискаєте текст, у вас буде, додати текстове поле, і ви пишете своє прізвище, хто це пише. Прізвище, ім'я. Після цього, коли ви вже бачите, що цей слайд підписаний, ви вже його не займаєте. Значить, для того, щоб вам полегшити і щоб ви могли, може, ви самі придумаєте і вам знадобиться допомога знайти, що це таке, можете скористуватися інтернетом. Наприклад, заходимо, давайте в чат джі пі ті я вам вже показувала, можемо зайти в Gemini. Він у нас вбудований в Google, натискаємо, і ви просто пишете, наприклад, професії майбутнього. Так, після цього зараз воно працює, і подивіться, зараз вам видає дуже велику кількість різних е, професій, які будуть е, дуже затребувані в майбутньому. Тобто ви обираєте, тут ви можете обрати будь-який, який вам е, більше до вподоби, наприклад, менеджер, е, ой, менеджер е, космотуризму. Натискаємо, копіюємо, так, наприклад, а, і е, додаємо до себе вже на слайд, ми також додаємо, наприклад, цього заголовок, і вставляємо сюди. Це у нас буде вже менеджер, менеджер із космотуризму. Своє прізвище, ім'я ви можете зробити так невеличке, в куточку, щоб воно було, щоб ми бачили. А ось уже менеджер космотуризму, це ви можете робити великого кольору, ви можете змінювати йому колір, який вам більше, наприклад, подобається, так? Можете самі слайд оформляти, то також як вам подобається, ну, хай поки буде таке. А, дивіться, і ви пишете той же самий, це можна бути чат джі пі ті, можна Gemini, можете в Google, пишете менеджер космотуризму. А, опиши цю професію. Так? А, і дивіться, ось нам описує, що це таке, хто це такий, який опис, і дуже багато. І от уявіть собі, як нам це все втулити на наш слайд, ми, ми пишемо, напиши компактно, Для слайду на презентації. Презентацію. І дивіться, зараз воно згрупує, ось дивіться, компактненько вам буде написано. А, о, І що ви робите? Ви берете і копіюєте. Ось так копіюєте, наприклад. Можете в Google користуватися, можете і сюди собі вставляєте. Воно вставляє вам дуже здорове, ви його можете зменшувати. Для чого воно вам таке здорове, да? Так багато дуже місця буде займати. А ви його ось так можете зменшити, так? А, так. Ось тут у вас буде написано про те, про що, ось, дивіться, основні задачі, так, ключові навички. І було б непогано, якби ще була картиночка. Тобто ви можете попросити навіть Gemini або G P T, згенеруй картинку такого, наприклад, робітника. Да? Так. Угу. Зображення не хочу. Ну, дивіться, чат G P T нам би допоміг. Ну, давайте спробуємо піти в чат G P T. Чат G P T. Так. Пишемо: згенеруй зображення менеджеру з космотуризму. Так. І подивіться, от зараз чат G P T починає вже генерувати це зображення, починає швиденько думати. Нам трішечки треба це почекати, скільки це у нас пройде. В цей момент, поки воно вам, він генерує зображення, ви можете перейти на свій слайд і можете його оформити, як би вам було, наприклад, як вам, наприклад, гарніше, так? Можете змінити поки свій тут шрифт, дивіться, щоб змінити колір, ось ми переходимо сюди, я вам вже показувала, ось ми можемо зробити курсив, наприклад. Можемо змінити взагалі шрифт, як у вас буде виглядати, дивіться. Тобто дуже багато варіантів шрифтів, які ми можемо. От мені подобається, наприклад, ось так. Буде менеджер з космотуризму, так? А ось це, що ми писали так само, ми можемо змінити.
Змінити, який у нас буде шрифт. Я можу змінити на той самий, який у мене там, але дивіться, воно буде дуже погано читатися. Бачите, воно таке нечитабельне. Тобто ви вибираєте таке, щоб вам було дуже зручно. Попробуємо ось так. О, дивіться, так. Непогано, але все ж таки мені дуже подобається, як його можна. Мені ось так, наприклад, більше подобається, більш е, легше прочитати. Дивіться, а, так, це ми можемо трошечки зменшити, оце тут збільшили. Тут можна, наприклад, дивіться, основні задачі, да? Ви берете і робите, наприклад, якимсь так от кольором, щоб воно трішки виділялося, наприклад. Да? Потім, що у нас тут ще йде? Наприклад, ми робимо з абзацу ключові навички, що потрібно для того, щоб бути таким спеціалістом. Також, наприклад, виділяємо. Да? Тобто буде вже трішечки як виділятися. Можна взяти дизайн, подивіться, можна обрати із дизайнів різних, різний. Можна взяти, наприклад, фон поміняти. Магічне створення фону, дивіться, от ви можете натиснути, і під ті кольори, які ви використовуєте вже на своєму слайді, у вас створиться вже такий якийсь фон. От ми зараз почекаємо поки тут. Повертаємося, ось, дивіться, до нашого G P T, він у нас нам створив ось такого менеджеру з туризму. Ви можете його копіювати, дивіться, зображення, можете зберегти собі. А, можете йому написати, що перествори, щоб це був якийсь там а, у вигляді, наприклад, шаржу, або у вигляді там якогось там коміксу. Тобто це все вже на ваш розсуд. Спробувати фон пишемо. Натискаємо сюди, от отак ми свого, свого менеджера сюди вставляємо, дивіться. І спробуємо фон, щось він не хоче нам створювати, да, фон. Якщо не... О, дивіться, є, створив фон, ще й дивіться, який дуже такий непоганий. Можна ось так, подивіться, тут. А, можна навіть і без картинки обійтися тієї, що ми зробили. А, тут уже кан... нам Canva сама, штучний інтелект задіяла і створила ось таку, дивіться, дуже непогану, в принципі, картиночку. То можна подвинути ось сюди менеджер з космотуризму, а оцей, наприклад, менеджера того, що ми згенерували, ось сюди вставити, так, наприклад, або можете тут десь вставити, ну, тобто це вже на ваш розсуд. А, в принципі, ви можете навіть і не генерувати допомогою чату G P T, а якщо вам отак ви зробите з допомогою Canva, теж дуже непогано виходить, дуже прикольно, даже, можна сказати. Ось подивіться. І у вас вже є готовий слайд. Тобто це ваше завдання.